Україна і Рада Європи підписали угоду про спеціальний трибунал для Путіна і російських злочинців путінського режиму. Підписання відбулося у Страсбурзі, якраз власне у ході засідання Ради Європи, і підписували документ з українського боку президент України Володимир Зеленський, з боку європейських структур генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе. Вчора, якраз після саміту НАТО у Гаазі, Зеленський вже відбув до Страсбурга, і там це одна фактично із таких європейських офіційних столиць європейських структур, і там уже якраз у залі Ради Європи відбулося підписання цього важливого документу про створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів агресії проти України. Отже, ця угода передбачає проводити розслідування проти найвищого керівництва держави-агресора. Зазвичай таке керівництво політичне захищене персональними імунітетами, але винесення вироків буде можливе лише після втрати посад, от якраз представниками путінського режиму. Тобто для того, аби судити Путіна і його поплічників, потрібно, аби вони вже були не при владі. Це важлива така умова. Крім того, трибунал матиме міжнародну правосуб'єктність, а не статус гібридної або національної структури. Його основу становить стаття 8 Римського статуту Міжнародного кримінального кодексу, статуту, власне, і доповнена критеріями загарбницької війни з резолюції 3314 Генасамблеї ООН. Також передбачено, що трибунал цей зможе ухвалювати в майбутньому вироки навіть без присутності обвинувачених, тобто заочно фактично, і, зокрема, проти політичного і військового керівництва Росії.